Так, доброго дня, шановні учасники. Сьогодні у нас продовжується з вами серія гостьових лекцій від наших спеціалістів-практиків. Дякуємо вам за те, що ви сьогодні завітали. І у нас сьогодні аж три спікери відразу, тому що ми говоримо сьогодні про психологію в системі освіти. Це дуже важлива частина психології. Дуже багато наших студентів проходять практики, різні види практик у закладах освіти. І дуже багато дисциплін вибіркового циклу у нас присвячені саме психології в сфері освіти. Тому це дуже є важливим. Сьогодні у нас є цілих три спікери. Першим буде виступати Венгер Ганна Сергіївна, кандидат психологічних наук, старший викладач, практичний психолог вищої категорії, практик в інклюзивної освіті і в дошкільній освіті. Ганна Сергіївна, доброго дня вам.
Доброго дня, дуже рада всіх вітати. Колеги, вас вітаю з новим ранком, з новим світанком. І, шановні наші здобувачі освіти, також з ким ще не знайома особисто. Ну, всіх вітаю.
Так, дякую. Другий спікер у нас Остафій-Туз Наталія, практичний психолог Миколаївської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, номер двадцять шість, кваліфікаційна категорія два. Пані Наталю, доброго дня вам. Пані Наталя, у вас звук, так.
Доброго.
Добрий день, да, вимкнула звук.
Угу.
Ну, я потім, потім буду говорити, коли мені нададуть слово.
Добре, дякую. І на завершення сьогоднішньої зустрічі ми поспілкуємося із Чабаненко Іриною Анатоліївною, практичним психологом вищої категорії Миколаївського фахового коледжу транспортної інфраструктури. Пані Ірино Анатоліївно, доброго дня вам, вітаємо вас сьогодні.
Доброго ранку, да, вітаю всіх учасників зібрання. Сподіваюся, наша співпраця буде плідною.
Так, дуже вдячна я всім спікерам за те, що ви сьогодні погодилися прийняти участь в нашій зустрічі.
Дякую.
І я впевнена в тому, що вона буде дуже корисною для наших студентів. Так що будемо починати. Анна Сергіївна, будь ласка, запрошуємо вас до слова.
Так, ще раз вітаю всіх. Я не буду дуже багато часу займати, я дуже конкретна. Я, в принципі, починала свою роботу з того, що я тільки викладала, да, студентам, таким як ви. А потім мене, як то кажуть, в житті не випадково я почала працювати у дошкіллі. І сьогодні я розумію, що це все було не випадково. Сьогодні я маю вже практику, ну, вже майже п'ять років, в принципі, то маю про що вам розказати. Розповідати буду сьогодні по таким моментам. Я хочу, щоб були сьогодні питання, чесно. Я не хочу так, щоб я говорила дуже багато, мені буде цікаво, якщо будуть питання, я буду відповідати, тому що хочу більше конкретики. Дивіться, з чим займається психолог, да, психологічна служба у дитячому закладі освіти? Що ми робимо? По-перше, в нас є певні ланки роботи.
Це структура. По-перше, це організаційно-методична робота. Чесно кажучи, це не улюблений вид моєї роботи, але, ну, скажу чесно, що це треба робити. Коли до мене приходять студенти на практику, я, звісно, все показую, розповідаю, що це певні папки, це певний інструментарій, де зберігаються діагностика, звіти, річні плани, якісь конференції, консультації. Тобто ця купа бумаг, ну, як мене підтримують мої колеги в вищому навчальному закладі, які ми повинні все ж таки з вами упорядкувати, все в нас повинно з вами бути. Наступний вид роботи – це буде робота більш цікава, це корекційна робота. Я її дуже сильно люблю, цим займається практичний психолог в дитячому садочку. Тут вже в нас йде робота спрямована на індивідуальну корекційну роботу з дітками. Індивідуальна робота може бути з однією дитинкою, або в мене така невеличка групова робота, це дві-три дитинки, з якими я займаюся. Це, тобто я спрямовую свою роботу на певну корекцію. Я можу виявити за допомогою діагностики тривожних дітей, агресивних дітей, а потім я спрямовую свою роботу. Дивіться, завжди в роботі практичний психолог повинен використовувати апробовані програми, апробовані методики. І це вже в нас, ну, мій досвід засвідчив, що є Міністерство освіти, куди я звертаюся, я беру апробовані програми, але в мене вже є і авторські методики з арт-терапії, з інклюз... з інклюзії, які я вже почала теж використовувати. Тому, коли я пишу апробація, я апробувала на, на даному контингенті дітей. Це в мене йде корекційна робота. Також корекційна робота може психологом в садочку використовуватися серед педагогів, да, серед вихователів. Я завжди поважно кажу педагоги, тому що не всі полюбляють, коли їх називають вихователем. І ми з ними теж робимо певні заняття, тому що бувають люди, які професійно вигорають на роботі. Я їх теж підтримую, в мене теж є корекційна група, вони ходять на невеличкі корекційні заняття до мене в той час, коли їм зручно. Наступний вид роботи практичного психолога – це вже буде в нас консультаційна робота. Це моя теж улюблений вид роботи, як і корекційна, тому що дійсно тут я можу, як то кажуть, розгулятися по повній програмі. Чому саме консультаційна? Є певний запит. Що таке запит? Запит – це те, з чим людина до мене прийшла на консультацію. Тобто в неї є певна проблема, як я кажу, проблематика, з якою людина до мене звертається, і я починаю розбиратися, шукаю анамнез. Так? Що таке анамнез? Що стало передумовою того, що в неї сьогодні е, може збільшилась тривожність, або в неї депресія. Ну, чому я зараз кажу депресія, тривожність? Тому що в нас сьогодні воєнний стан, і це сьогодні актуальне питання.
І моя консультація, я теж її розписую на певні блоки, розділяю, дивлячись, з яким віком людини я її проводжу, хто до мене звернувся. На консультацію дуже часто до практичного психолога, ну до мене дуже часто звертаються батьки. З батьками це окремий вид роботи, ніж з педагогами, тому що дійсно всі консультації анонімні. Мене може перевірити, як то кажуть, тільки прокуратура. Я ні, ніколи не даю звітів директору, вона це знає. У мене все протокольно прописано, підписано моїм автографом, що консультація Венгер проведена. Людина, яку я дала рекомендації, вона підписується. У мене прошиті всі документи, що я дійсно це сказала, які рекомендації. Це я роблю для того, я себе страхую як фахівця, тому що я під своєю роботою завжди підписую, що я це зробила. Ну це може моє таке особисте бачення моєї роботи, але Ен Ем Це, да, методичний центр міста, ну, цього не потребує. Але я звикла працювати таким методом для себе. Далі, психодіагностика – дуже цікавий вид роботи у закладі дошкільної освіти. Сьогодні, чесно, працювати психологом дуже цікаво, може дещо і складно, але ми можемо шукати, зараз інтернет робить все, це мережа, і тому вам сьогодні може дещо студенти навчатися легше, ніж мені колись було. Ви можете звертатися в будь-які мережі, знаходити, бібліотеки працюють, все онлайн. Тому а, психологічних оцих методик для психолога дуже-дуже багато, але в мене є такі, якими я користуюся, вже звикла. Я дуже сильно полюбляю методики, вже які психодіагностики вже апробовані. Ну, я звертаюсь до них. Дуже багато зичу у своїх колег, чесно кажучи. В принципі, ну, сьогодні я можу сказати, що практичний психолог, він ще виконує не тільки ці види роботи у закладі дошкільної освіти. Я скажу чесно, ще ми займаємося, до нас приходять, я просто запрошую на свої заняття. Це може бути відкриті заняття, це ходять не тільки методисти, це може приходити колеги. Ну це було до війни, і ми так працювали, тому що дійсно дуже важливо для психолога мати класне робоче місце. І сьогодні я зроблю на цьому акцент. Чесно кажучи, чому я полюбляю заклад дошкільної освіти номер сімнадцять? Я сьогодні хочу при всіх сказати подяку своєму директору Ніколаєнко Інні Петрівні, тому що дійсно ця людина, яка створила мені робоче місце, професійне робоче місце. Я забезпечена майже всім, що, ну, треба бути психологом. У мене класний психодіагностичний інструментарій. Да, я щось виготовляю, але в мене вже закуплено, я знаю, де чим користуватися. Е, тому що я працюю більше з дітками, тепер я ще розповім про це, що я займаюся інклюзивною освітою.
У мене більше дітки спрямовані на інклюзію з обмеженими особливими потребами. Тому пісковий стіл з підсвіткою, де я використовую пісочну терапію, казкотерапію, арт-терапію. Ми дуже багато малюємо пальчиками, тому що на пальчиках дуже багато рецепторів. Дітки, в мене навіть була практика, скажу чесно, тому що я приїхала з Вінницької області, в мене дитинка була без пальчиків. Я працювала методиками, ми просто малювали навіть оцими долоньками, ми навчилися це робити ось так. Тому, знаєте, так в мережі показати, я запрошую студентів, чесно, коли я вже вийду дійсно в садок, я буду показувати це практично, як це робити, що я робила. Ну, мені є що показати, вам розповісти. Тому місце для психолога, практика – це така ланка, ну, де тобі комфортно, де ти заряджаєшся, де ти працюєш, де до тебе приходять. Ще я хочу зазначити такий момент, що все повинно бути в певній гамі. Навіть колір, де дитинка до тебе прийшла, або доросла людина на консультацію, воно на нього, вибачте, діє. Тому сильно яскраве, хоча я люблю яскравий червоний колір, я можу вийти в ньому, ну, переодягнулася. Треба бути більш, ну, людина на це реагує. Їй погано, я прийшла така класна, ну, то таке. Їй треба, щоб ти якось була так м'якше. Тобто тут дуже багато факторів залежить від того, хто ж такий психолог. Давайте так, я хочу питання, чесно, я просто бачу, що дуже багато така класна аудиторія, шалена, дуже багато хлопців, дівчат. Може, почнемо з чоловічої аудиторії? Хлопці, задавайте мені питання. Я чекаю вас до себе на практику. Ось я бачу Павло.
До речі, ми говорили з Ганною Сергіївною, що ми договір заключимо, і потім почалася війна. Ви пам'ятаєте?
О, так, так, так.
Тому це дійсно такий простір для тих, хто хоче себе пробувати.
Кому цікаво, давайте, студенти, дивіться, я теж не думала, що мене вітром попутним я буду практикувати в дитячому садочку, але і бросити я його зараз не можу. Ну, мені чесно, мені, я кайфую від своєї практики, від колег, від моїх маленьких дошкільнят. Ну, це таке, знаєте, сяйво, тому, в принципі, і кайфую від викладацької роботи.
Шановні студенти, хоча б про зарплату спросіть, невже вам не цікаво?
Кому цікаво?
Маріна хоче. Ми якраз сперечалися на останній парі що, щодо зовнішнього вигляду психолога. Я теж говорила про стриманість в одязі, і вона намагалася сперечатися.
О,
Я сподіваюся, що це питання про це.
стриманість повинна бути. Давайте мені будемо з
Отож, ви якраз
А можна я все
вами.
питання зачепили, Маріна.
з приводу одягу? Я це е, дійсно іще обговорювала зі своїм психологом, бо вона дуже любить яскраво одягатися. Я в неї колись запитала, чому, чому вона обирає саме таку форму одягу для сеансів. Ну, вона працює не тільки з дорослими людьми, але й з дітьми. Вона сказала, що це якраз таки велике поле для дослідження несвідомого, тому що, ну, е, це не випадково, якщо людину щось чіпляє у зовнішньому вигляді психолога, це велике поле для е, відпрацювання ось того, що саме чіпляє. І ще таке питання, з якими склад... ну, які основні складнощі у роботі з дошкільнятами?
О, щиро вам дякую за це питання.
Ось.
Дивіться, ну давайте я за одяг ще трішки прокоментую. Для того, щоб дійсно на вас людина реагувала спокійно і вас сприймала, краще обирати такий врівноважений стиль, не визивати сильної уваги до себе, тому що вона та прийшла до вас з проблемою, коли бачить, що ви так цвітите і пахнете, у вас все класно, ну їй дуже складно відкрити це, ще бачить, що ви виглядаєте так дуже яскраво. Тому треба якось стриманіше. Це дійсно так, я підтримую своїх колег, що не треба бути таким психологом навіть у дошкіллі, ну, для того, щоб до себе тільки привертати увагу. Більш стримано. Які проблеми, да, я зіштовхнулася в роботі з дошкільнятами, да, було наступне питання. Дивіться, така проблема – це, по-перше, емоційна депривація. Що це таке, поясню? Це коли не вистачає емоцій, емоцій від батьків. І сьогодні оця моя тема моєї дисертації, яка знову актуальна, оце соціально-психологічні особливості дистантних родин, коли родини на відстані. Мама військова або ще медсестра медична, вона десь в Одесі працює, дитинка в селі. Ну, я таке все бачила на практиці. А дитинка просто приходить до тебе, і оця проблема, що не вистачає спілкування. І оця перша проблема, з якою я сьогодні буду працювати на роботі, у мене дуже багато вже запитів. Не вистачає цієї емоції, родини не вистачає. Оця перша проблема, дітки приходять, починають такі малюнки малювати, просто одиноке дерево, одиноке крило, поломану квітку. І коли починаєш копати, це вже арт-терапевтично, ти бачиш, що за цим малюночком стоїть розбита, зруйнована доля дитини. Оце така перша проблема, що не вистачає цієї підтримки любові. І вона, напевно, сьогодні найголовніша, тому що вона лунає сьогодні всюди. Друге, з чим я зіштовхнулася, напевно, від дітей, це вони бояться, вони налякані. Чесно, ось сьогодні ми, дорослі люди, да, на сирени реагуємо на тривоги якось, ну, вже реагуємо. А вони, ну хоча ми теж, я скажу чесно, я сама налаштовуюся, я така зараз сижу, кажу, я не боюся, <laughs> ну це може дещо неправда. А діти, чесно, вони дуже налякані. І для них, навіть коли ти психолог, береш його за ручку, ідеш з ним і говориш, що все буде добре, обіймаєш і дивишся в очі. Це вже такий зв'язок класний. І оця така проблема, що не кожна дитина, вона боїться відкритися. І тому наше завдання, як фахівців майбутніх, як практиків, достучатися до сердечка цієї дитини, сказати їй, що я з тобою поруч, і я закрию тебе від всього світу, і все з тобою буде добре. Ну, це така перша і друга нагальні проблеми, які сьогодні, я вважаю, я з ними в роботі зіштовхуюся найчастіше. Напевно, буде ще багато проблем, але ці проблеми я сьогодні побачила. Тому я вам щиро дякую за питання.
Добре.
Може, що я...
Дякую вам за відповідь.
Так.
Дякую.
Маріна хотіла запитання, давно вже чекає.
Мариночка, будь ласка.
Так, я хотіла питання. У мене зараз було запитання більш практичного спрямування щодо взагалі того, яка заробітна плата, наскільки велике навантаження, тому що я зараз на третьому курсі і якби вже скоро кінець університету, я хочу якось професійно розвиватися, але оце невизначеність в тому, як взагалі влаштовувати свою кар'єру, трохи є, і це трохи лякає, знаєте, така тривожність внутрішня щодо, щодо майбутнього.
О. Я вам щиро дякую, так, чесно, дивіться, раніше ми як думали, ну що я буду працювати, я буду тільки кайфувати від роботи, отримувати задоволення, але я з вами зі всіма погоджу, що дійсно, що матеріальний статок і зарплата, вона теж відіграє такий момент. Ну, як то кажуть, не зразу все будується. Тому, коли молодий фахівець, як я раніше, прийшла на роботу, чесно кажучи, моя заробітна плата починалася, ну, з мінімальної роботи, але з великого ентузіазму. <laughs> Тому що без ентузіазму нікуди. Я б нічого, я б не стала би тим, ким я зараз стала. Це зараз я така стала більш активна, мені море по колено, я знаю, кому що відповісти. Тому, дівчата, хлопчики, не бійтеся починати, ну, наче садок кажеться, що там можна заробити? Все можна заробити. Ну, мінімальну зарплату ви отримаєте. Далі вже ж йде категорія, ви починаєте підтверджувати, йде атестація, потім стаж роботи, це все з кожним роком приплюсовується, потім у вас підвищення кваліфікації. Ну, в мене, звісно, зараз не бігає, тому що я маю те-то, те-то, те-то. Ну, більше десяти я заробляю, <laughs> скажу чесно. Це ставка психолога, але маючи категорію, все, що я маю. І плюс навантаження ще за інклюзивну роботу йде, за все, за все, за все. Ви, може, почнете працювати, у вас там, де буде там п'ять і шість, ну, це таке. Але треба не боятися, тому що нам зараз заклад не один міста Миколаєва, тому що багато фахівців поїхало, садочки стоять, треба фахівці, тому йдіть, практикуйте, не бійтеся працювати, робота буде, головне – це бажання, а зарплата теж буде, <laughs> я, я в цьому впевнена, тому що також ви маєте право запровадити потім і частні консультації як психолога-практика, ви маєте право в свій вільний позаробочий час працювати, здобувати собі досвід, наробляти собі клієнтську базу. Я цим займаюся і за садочком, тому ще зарплата капає, як то кажуть, вже поза робочого місця. Цього ніхто не забороняє. Тому, будь ласка, не втрачайте надії і не думайте, що ви будете заробляти. Ну, не все спочатку, але заробітна плата, вона йде, з кожним роком все нормально. <laughs> Тому, будь ласка.
Вибачте, а ось тобто я, е, тобто я як студентка третього курсу, яка вже закінчує третій курс, я зможу влаштуватися у, е, наприклад, у заклад е, з дошкільнятами?
А чого ні? Ви складаєте резюме, робите портфоліо, а, йдете і себе презентуєте.
Угу.
Треба ще не тільки ваш розум, а ще й харизма, вдача.
Угу, угу.
Я думаю, у вас все вийде.
Так, просто с- складні часи, грошей треба, шукаю.
Складні. А хто сказав, що буде легко завтра?
<chuckles> Так, звісно.
Ніхто. А працювати ж треба?
Так, звісно.
Вчитися треба. Допоможемо всі разом. Приходьте, покажемо, розкажемо.
Так.
Місто всі ж один одного знають, тому що найкращі студенти, як казали на першому курсі, спочатку студент працює на залікову книжку, потім залікова книжка працює на студента. Ну, це така справа. <laughs> Тому, будь ласка, все у вас вийде. Я особисто теж вас можу підтримати, будемо дізнаватися, де в садочках є місця, ну все буде добре. Тому ви давайте захищайте диплом, йдіть на практику, і буде у вас зарплата і робота. Все буде добре.
З травня садочки відкриваються, кажуть. Не знаю, наскільки це всі, але вже починають.
Відкриваються. Я ще поки офіційно не вийшла.
Тому можна тихенько вже про це думати. Так.
Я ще офіційно не вийшла, але вони будуть відкриватися. Будуть відкриватися. Я думаю, що якісь школи в нас теж і інститути, щось онлайн, ну, не офлайн у нас дійсно повинно бути. Не може ж війна.
Ну, дивіться, у нас садочки зараз відкриваються в квітні, в травні, з першого вересня школи виходять уже, і з першого вересня, більш за все, що вийде вже університет.
О,
Ну, маємо таку надію.
ось, бачите? Тому, студенти, будь ласка, <laughs> не втрачайте надії, будуть робочі місця.
І наші, і наші студенти, це щодо попереднього, щодо попереднього питання, то наші студенти працюють, навчаючись в університеті, працюють в державних закладах, так що можна спробувати і подавати резюме.
Можна.
Дякую вам велике за відповідь.
І я вам велике дякую. Не втрачайте надії, все буде добре. Все буде Україна.
Так, звісно.
А можна ще питання щодо виходу, виходу е, університету нашого?
Так, будь ласка. Так.
У мене таке більш організаційне, на офлайн навчання. Це точно підтверджена інформація? Чи це ще невідомо?
Марина, в нас наказів, наказів поки немає. Нам дає дозвіл на вихід Кабінет міністрів України. Якщо Кабінет міністрів України надасть таке розпорядження, ви про це дізнаєтеся перші. У нас є групи з вами, зі студентами, і ви відразу перші про це дізнаєтеся, коли буде це розпорядження. Але я вам кажу те, що вітає у повітрі, те, що точно виходять школи. Ну, а якщо виходять школи, то ви ж і розумієте, що недалечко і ми вже до шкіл.
До мене ще будуть якісь
Так, ми зараз підходимо.
Вибачте.
певні питання? Мені б хотілося ще когось почути.
Так.
Може, хлопці, хтось планує працювати в дошкіллі? Може, є якісь питання, дійсно?
Чи всі не хочуть?
Ми можемо ще в кінці задати питання, коли всі виступлять, тому що час ми, я боюся, що всі встигли, якщо не заперечу.
Так, тоді, може, в кінці будуть, да, питання. Так, так, все, я щиро дякую, так.